З усіх дій Сполучених Штатів, які стосуються Венесуели, Ірану і Гренландії, Гренландія, на мою суб'єктивну думку, найбільш жахлива для національних інтересів Києва, тому що фактично захоплення Гренландії зі сторони Сполучених Штатів – це знищення Північно-Атлантичного альянсу, знищення єдності у рамках європейського НАТО і, в принципі, НАТО, що абсолютно пропорційно повпливає на те, куди буде спрямована увага європейських партнерів. Вона переміститься автоматично зі Сходу на північний захід. Тому це не відповідає національним інтересам Києва, і тому ці дії Сполучених Штатів, які я вважаю в деяких питаннях щодо союзниках, щодо союзників надто моветонними, я вважаю не найбільш хорошими. Законодавча база дійсно створюється. Ми бачимо, що республіканці, особливо крило МАГО, дійсно ратують за те, щоб Гренландія стала нібито там п'ятдесят першим штатом, хоча вони так і Канаду називають, і вже і Венесуела, мені здається, тоді п'ятдесят перший, незрозуміло, який це повинен бути вже п'ятдесят перший, п'ятдесят другий чи п'ятдесят третій штат і так далі. Демократи ініціюють опозиційні законопроекти, які вважають, що вони повинні обмежити фінансування всієї цієї гренландської авантюри і не давати фінансові можливості для Дональда Трампа робити такі дії через Конгрес, через Палату представників і так далі. Тому я думаю, що найбільш адекватний варіант, якби б союзники зійшлися разом у цьому в рамках НАТО, європейці посилили там свої оборонні спроможності і американці посилили там свої оборонні спроможності, тому що з однієї сторони, з однієї сторони моветонна риторика абсолютно жахлива зі сторони Сполучених Штатів, з іншої сторони європейці дійсно не доінвестовували в оборону Гренландії, а ми розуміємо, що з глобальним потеплінням цей регіон може стати дуже цікавий для росіян, які дуже проактивно взаємоспівпрацюють з Пекіном, який теж буде надавати озброєння Російській Федерації у більш відкритому форматі рано чи пізно, якщо ми дійдемо до цієї точки, можуть надавати субмарини, можуть надавати танкери, льодоколи і так далі. Тому Гренландія надважливий регіон. Питання в тому, що питання треба вирішувати не в моветонному форматі, а в взаємокооперації. Але ми знаємо, що це такий теж трюк американців для того, щоб підштовхувати європейців більше платити за свою безпеку і більше платити за потенційну безпеку Гренландії. Але, звичайно, розкручують вони цю тему надто проактивно, занадто, так що якщо вони відмовляться від деяких пріоритетів своїх щодо Гренландії, це може на внутрішньополітичному, електоральному, скажімо так, спектрі виглядати достатньо невигляд, невигідно для певних виборців Трампа, таких як МАГА крило. Тому я думаю, що треба більш обережними бути з риторикою, робити заяві, можливо, такі от трішки маніпуляційні, але так, щоб це зберігало певний ескалаційний баланс і створювали прецеденти того, що європейці будуть більше платити, але у взаємокоординації з Америкою.